Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На фото заступник голови Державної митної служби Руслан Черкаський. НАЗК повідомляє, що виявило у митника необґрунтованих активів на сто п'ятдесят тисяч доларів, тобто на майже чотири мільйони гривень. Що це за гроші? Черкаський вказав, що це батько-пенсіонер подарував. Більше того, у дві тисячі вісімнадцятому році батько придбав квартиру у Києві за понад один і вісім мільйона гривень і паркомісце за сто тисяч гривень. НАЗК перевірило доходи батьків Черкаського і встановило, що коштів на здійснення таких подарунків у них не було. Що далі? НАЗК направило матеріали до САП, який може звернутись позовом про визнання активу чотири мільйони гривень необґрунтованим та стягнення в дохід держави. Це механізм, розроблений і запроваджений у свій час подачі Ц П К. Додамо, що в лютому уряд відсторонив Черкаського від займаної посади, але той втік на лікарняний, класика. Звісно, що Черкаський все життя пропрацював на посадах в митній службі, ніколи в бізнесі не працював. Тому не дивно, що бачимо коштовні подарунки від батьків-пенсіонерів. Але виникає резонне питання, як людину з відповідним шлейфом і бекграундом взагалі призначили на топ-посаду. Тим більше в такому відомстві, як митниця. Зазначимо, Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК надіслало до спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП матеріали за результатами моніторингу способу життя заступника голови Державної митної служби України Руслана Черкаського. Який результат моніторингу? Під час моніторингу НАЗК встановило необґрунтовані активи на суму сто п'ятдесят тисяч доларів, майже чотири мільйони гривень на період отримання подарунка. Подарунок від батька-пенсіонера. Посадовець тринадцятого червня дві тисячі двадцятого року подав до реєстру декларації повідомлення про суттєві зміни в майновому стані, де поінформував, що отримав одинадцятого червня від свого батька подарунок у грошовій формі на суму понад три мільйони дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Чиновник пояснив, що дар оформлено нотаріально та надано договір дарування валютних цінностей, згідно з яким він отримав у подарунок сто п'ятдесят тисяч доларів США. У декларації за дві тисячі двадцятий рік декларант вказав про суттєве збільшення своїх грошових активів на відповідну суму понад чотири мільйона гривень. Під час моніторингу НАЗК виявило, що, зважаючи на рівень доходів його батька та матері, вони не мали коштів на здійснення подарунка такого розміру. Крім того, батько у дві тисячі вісімнадцятому році придбав квартиру у Києві за понад один і вісім мільйона гривень і паркомісце за сто тисяч гривень. НАЗК направило матеріали до САП для вирішення питання щодо звернення до суду з позовом про визнання активу необґрунтованим та його стягненням в дохід держави, яка відповідальність передбачена за необґрунтовані активи. Після того, як НАЗК передає матеріали до САП, прокурори можуть подати відповідний позов до суду. Після ухвалення судового рішення про визнання необґрунтованими активів, їх мають стягнути в дохід держави, стаття двісті дев'яносто Цивільного процесуального кодексу України. Нагадаємо, НАЗК здійснює моніторинг способу життя для встановлення відповідності між рівнем життя посадовця та членів його сім'ї, майно є отриманими ним доходами. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.